3000 км пробіга в цього Hyundai Santa Fe, який тільки но приїхав з Америки. Він весь ціленький, він був лише з пошкодженням панорами. Тобто панораму успішно поміняли, автомобіль не фарбували, понятне діло, не били. Тобто самий класний варіант, він по факту новий. Новий технічно, новий візуально, новий по салончику, все працює, як і має працювати в нового автомобіля. Він приємний, він у предмаксимальній комплектації, якої є камери 360, максимальна оптика, контроль сліпих зон, адаптивний круїз-контроль, контроль полоси, підігрів та вентиляція сидінь, щиток приборів, CarPlay, тобто всі опції та навіть більше в нього автомобіля є. Преміальна акустика harman/kardon, панорамний дах, само собою. Задній ряд у нас тут просто огромезний, шкіра приємна. Це вам не старі Hyundai, в яких, ну, дешевий кожзам. Да, шторки на задніх стіклах. Задня кришка у нас на електроприводі, максимальна акустика, 2,5 двигун на передньому приводі. В цього автомобіля немає лише повного приводу і немає управління з пульта. І все. Крутецький автомобіль по ціні не нового. Що, можна купити в лізинг, кредит, ми не кажемо, да? Ну і правильно. <laughs> Все.